Безумовно, що Україні надзвичайно важливий час. Так, навіть не будемо пояснювати, чому це все, всі це прекрасно усвідомлюють. Зараз позиція Дональда Трампа, коли він робить ставку не на військову допомогу, не на тиск на Росію, а на якісь домовленості і гальмування санкцій щодо Росії, сподіваючись на величезну економічну співпрацю, вони абсолютно не відповідають інтересам України, так, вони є вбивчими для України. Як і чи можливо змінити цю позицію Дональда Трампа? Чи це вже, ну, це вже незворотньо?
От я думаю, що
І як ставитися до того, що Дональд Трамп втік з саміту Великої Сімки і, власне, не захотів проводити, ну, фактично зустріч з Зеленським, яка планувалася?
Я думаю, що от сьогодні кожен українець, він відчуває емоційно дві складових. Перша складова беззаперечна, і вона є правдива, те, що Москва – це окупант, агресор, який хоче нас знищити. І сьогоднішні нічні удари по Києву продемонстрували, що у них немає абсолютно ніяких гальм і застережень. І друга емоція, як до якої підштовхують українців, що Трамп – це такий самий поганий, як і погані московити. І це, вибачте, навіть не то, що небезпечно, це вбивча емоція, яку треба обов'язково припинити. Я точно не є фанатом американського президента, але давайте задамо собі не емоційні, а прагматичні питання, на які нам потрібно мати відповіді. І перше питання. Чи можемо ми в цій війні протистояти Москві без підтримки Сполучених Штатів Америки? Я думаю, що відповідь має кожен українець. Ні, на жаль, у цій війні протистояти без Сполучених Штатів Америки Україні надзвичайно складно.
Безумовно, згодна, але знаєте, яка емоція йде в українців? Ну, звичайно, що не можемо. Але що вони нам зараз допомагають, якщо вони нам нічим не допомагають, а навпаки провокують Путіна на таку нахабну, цинічну позицію, що він собі може дозволити навіть уже касетними боєприпасами, так, просто атакувати Київ і при цьому не бачачи відповідної реакції Сполучених Штатів. Це просто така, от, те, що ви говорите, вбивча емоція. Давайте додамо інформацію, чим все ж таки допомагають Сполучені Штати.
Давайте чесно скажемо, що був Байден, був Трамп, і все одно Путін робить ті кроки по агресії по відношенню до України, які він і робив. Він напав на Україну при президенті Джо Байдену. І це теж треба розуміти. І перші удари, які були завдані по Києву, по Львову, по всіх містах України, це були удари, коли президентом був Джо Байден. Тобто не залежить агресія Москви від того, хто є президентом Сполучених Штатів. Від Сполучених Штатів залежить, наскільки ми можемо протистояти агресії Москви. І треба завдячувати Джо Байдену про те, що він перші джавеліни перед московською агресією передав Україні, і вони нам допомогли зупинити російські танки. Це правда. І ці літаки Сполучених Штатів, які сідали в київських аеропортах і привозили відповідні засоби ураження, вони нам допомогли на першому етапі. Друге питання.
Чи ми можемо розраховувати на всю потугу Європи без підтримки Сполучених Штатів Америки? Ми знову маємо отримати прагматичну відповідь – ні, бо Європа демонструє, що при всіх спробах допомогти Україні вона все одно оглядається на Сполучені Штати Америки, починаючи від зброї і закінчуючи підтримкою контингенту, який нам дуже потрібен тут на території України, причому незалежно від міста, в якому він буде розташований. І питання, а чи в цій ситуації реально повернути Сполучені Штати і Америку не через півтора року, коли відбудуться довибори до Конгресу, а вже сьогодні? І відповідь в мене є однозначна. Так реально. Тому що президентом Сполучених Штатів Америки є та людина, яка зупинила Північний потік. Це зробили не демократи, а це зробив президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Бо президент Трамп – це є та людина, яка першою надала Україні летальну зброю. І я дуже добре ці пам'ятаю контрбатарейні установки і джавеліни, які сідали в українських аеропортах, бо я мав честь чи можливість зустрічати якраз цей перший борт з американською зброєю. Я дуже добре пам'ятаю, як українські військові в прямому розумінні цілували те залізо, яке прилетіло зі Сполучених Штатів Америки. То в чому ж проблема? А проблема сьогодні в тому, що Україна мусить сформувати правильну перемовну позицію і правильні підходи до Сполучених Штатів. Чи це складно? Та 1000%, що це складно. Але даруйте, якщо ми ще будемо мати один такий провал, як був провал в овальному кабінеті Білого будинку, то ціна, яку ми будемо платити за налагодження оцих стосунків, буде ще більшою. Що потрібно зробити? Треба професійних перемовників. Треба тих людей, по-перше, яких сприймає Трамп, а по-друге, які говорять для нього зрозумілою мовою. І, до речі, ви говорили про президента Зеленського. Ну, не можна відкидати, що в Римі, в базиліці Святого Петра, вони знайшли порозуміння. Дуже коротке, дуже непевне, але це було певне порозуміння. Значить, треба більше контактів, значить, треба більше зустрічей, значить, треба більше пропозицій для Сполучених Штатів Америки. А які можуть бути більші контакти і більші ці, якщо сьогодні парламентарів, які мали би комунікувати з конгресменами, просто не випускають за межі України? Які можуть бути більші контакти, якщо представника нашої політичної сили Європейської солідарності, який є членом Парламентської асамблеї НАТО, не випускають за межі країни для того, щоб він провів перемовини. Людину, яку точно сприймають сьогодні у світі, в НАТО і в Сполучених Штатах Америки. Тобто, чи є складність у стосунках зі Сполучених Штатів? 100%. Але ми точно не можемо будувати зі Сполучених Штатів образ ворога. Оця антиамериканська істерія, яка була в Україні через провладні ЗМІ після провалу в овальному кабінеті, ну це був удар проти України, а не проти Сполучених Штатів Америки. І ми за цей удар заплатили угодою про корисні копалини, яка була прийнята і ратифікована надзвичайно поспіхом. І ми не отримали всього того, що ми могли і мали би отримати.
Тому для того, щоб ми налагодили стосунки зі Сполученими Штатами Америки, треба дуже чіткі і правильні кроки.
Стосунки з Сполученими Штатами, так.
Перше, це в Штатах не має бути жодних сумнівів стосовно цінностей, які є всередині України. Друге, Україна сьогодні повинна їхати з пропозицією до Сполучених Штатів. Це має бути зрозуміла пропозиція. Що я маю на увазі? Ну, коли українці приїжджають, ні-ні, нам не треба перемир'я. Через 2 тижні, добре, добре, перемир'я, але давайте тільки на морі і в повітрі. Ще через 2 тижні, окей, давайте перемир'я, але давайте це перемир'я вже всюди, тільки тоді, коли будуть гарантії безпеки. А потім ще через 2 тижні, ні-ні, вже нам не потрібно гарантії безпеки, тільки перемир'я. Хто з нами буде говорити, коли у нас от такий бардак всередині країни? Я хотів би побачити всі ці директиви, з якими їдуть українські делегації, хто це підписує і чи підписує цю абракадабру, яка впродовж місяця змінюється 4 рази. І останнє, що потрібно, не треба обмежувати контакти професійних фахових людей, парламентарів, дипломатів. По-перше, їх треба повернути у владу, а не робити там, що випадкові люди сьогодні призначені послами, хто зна куди і хто знає чому. Треба справді професійних людей повернути і дати їм можливість. І повірте, що тоді нам не треба буде чекати до виборів до Конгресу Сполучених Штатів. Ми зможемо отримати все те, що маємо отримати. І коли ми будемо дратувати суспільство, ну, термінами «президент Сполучених Штатів втік», та може це нам як маслом, але це так не можна говорити, тому що президент Сполучених Штатів сьогодні має можливість і може собі дозволити перебувати там і скільки, де йому хочеться і де він вважає, відповідає інтересам Сполучених Штатів. Чи це відповідає інтересам України? Думаю, що ні. Але ми сьогодні маємо такого президента, якого обрав американський народ. І ми з цим президентом маємо знайти всі можливості, щоб перемогти Москву.